Так, ось в такому полі, попід край, ось така грушка стоїть. Досить цікаво, бо є прив'язана, а бачите, скільки грушок на ній. Так, йду по такому великому, високому пагорбі. Маю знахідку, монетка мідна. Щось таке, швидше всього, що крейцери. Спробуємо протерти, подивитися. Так, дивимося зараз. На жаль, стан не радує цієї монетки. Лиса, друзі, монетка. Так, бачу, що є крейцер. Пише крейцер. Спробую трішки потерти, друзі, зараз. Або ейн крейцер. Друзі, натрапив на нори. Швидше всього, що борсучі. П'ять, п'ять нор. Так, ось така глибокий сигнал. Доволі досить глибокий. Ось такий стакан.
Переважно дзвонить оцей поясок. Добре. Так, друзі, натрапив на чергову знахідку. На жаль, тимчасовий дощ. Трішки потемніло. Ось така монетка в мене. Дзвонить гарно. Швидше всього шумить. Так, швидше всього, що це є п'ять грош. А ні, друзі. Спробую зараз протерти. Так, друзі, ось така монетка. На жаль, зараз я не знаю, що це темно є. п'ятдесят чогось там. Монетка цинкова. Буду вдома, відмию, покажу, як воно гарно виглядає. Так, відійшов до комрада, каже, знайшов гаманець. Показуй. Скільки штук.
Сім штук совет.
Такі ранні, пізні.
Різні.
Період різний, каже. Дивимося, що є.
П'ятнадцятки, дві двадцятки, тройки.
О, дай, так, друзі. Спробуємо зараз показати. Так, це є
Двадцятка.
рамочник п'ятдесят четвертий.
п'ятдесят третій,
Гаманець радянських монет. Ще є ось такі трійки.
сорок восьмий, п'ятдесятий, одна пролетарій.
От, о, одна пролетарії всіх стран соединяйтесь. Рік
тридцять перший рік.
тридцять, тридцять один, тридцять перший, на тисяча дев'ятсот тридцять перший. Ось такий гаманець. У мене знахідка.
Дивимося. Монетка, судячи з сигналу, радянська. Спробуємо протерти трішки, подивимося, що це є. Під таким пеньочком маленьким, стареньким. Так, бачу, що це є польська грош. Швидше всього, що одиничка, ні двійка. Так звана Річ Посполита. Друзі, ось така монетка. Дві гроші. Рік, на жаль, не видно, але думаю, що двадцять третій. Стандартний. Ось така, друзі, монетка. Шукаємо далі. Сигнал є рівно над коріннями. І то сигнал є хороший. Бавлюся вже хвилин десять. Дістану, покажу. Так, друзі, ось така яма. Коріння обкупав ось так глибоко зі всіх сторін. Сигнал був досить цікавий. Мусив його докопати, добити. Надіюся на монетку. Но, на жаль, буває і таке. Ось такий кусочок міді. Так, вискочила підкова. Ось така. Підкова з чобота. Маю знахідку. Ось така австро-венгерська гвинтівка однозарядна. Це є від неї гільза. Верндлі. На жаль, я ні, по ній попав. Артефакт хороший.
Друзі, зараз йду по дорозі, ось туди йде дорога. І прямо на дорозі стоїть ось такий білий гриб. Буровик. Ох, красивий який. Який красивий, друзі. Дивлюся збоку, що немає більше. На жаль, тільки один. Так, друзі. Маю знахідку. Монетка. Сигнал був досить низький. Переливами. двадцять копійок радянський, рамочник, швидше всього. Так. двадцять копійок рамочник. Так, дивимося, друзі. Так, сигнал викопав. Будемо шукати. Ось є, випала, друзі. Монетка чергова.
Так, друзі, це двадцятка. Ось такі, друзі, дві монетки. Зараз показую другу ще. Ось такі дві, друзі, монетки. Щойно випало в мене. Стан неважний, але знахідка є знахідка. Шукаємо далі, друзі. Отут хай стоїть собі.